Подальші думки будуть лише для мислячих. Я би їх відніс до твердої їжі. А Біблія каже: Христос постраждав за вас тілом, і ви озбройтеся тією ж думкою. Озбройтеся думкою або готовністю страждати. Два пункти з цього тексту. Перше. Думка озброює, або ідея озброює. У вищі кола корпоративних еліт, владних структур, культурного бомонду допускаються люди суто через ідейну ідентифікацію. Таланти і навички – то діло наживне і часто другорядне. Є страшенно талановиті і здібні люди, але по групі крові ідейно не сходяться з керівництвом, яке примітивніше і тупіше за них, і вони ніколи там не будуть в тому керівництві. Через ідею люди готові працювати над собою, йти на утиски, на жертви. Тобто, перше, ідея – це нематеріальна зброя. Друге, ідея, що потрібно буде страждати за свої переконання, а деколи і померти, це надпотужна зброя. Для багатьох людей найгірше, що може трапитись, втрата матеріальних благ, фізичних здобутків. Але коли в тебе є вище зазначена зброя, то майнові просадки ти зустрічаєш з радістю. Це тобі не завдає болю чи внутрішнього краху. Віруючі кажуть,
Дякую Боже, що взяв грошима.
і навіть коли мова стосується втрати здоров'я чи життя. Павло каже, якщо для мене Христос – це життя, то смерть – це надбання. Саме ця зброя, готовність до страждання за ідею, поширила християнство далеко за етнічні чи культурні кордони, і воно знаходить прибічників в усіх культурах. Цю зброю неможливо конфіскувати чи заборонити. Хоча сьогодні наше християнство досить зманіжене, і тема страждань є відверто непопулярною. І відтак воно обезброєне. Але чомусь мені здається, в світі, що зійшов з глузду, нам, християнам, доведеться кому розчехляти, а кому освоювати цю серйозну зброю. І декілька ремарок. Наявність зброї робить тебе спокійніше і впевненіше, коли в тебе є зброя. Тоді усі тоталітарні режими панічно забороняють володіння зброєю. І там, де люди підневільні, там вільне володіння зброєю також не може бути реалізовано. В Україні за це ратують окремі кола, але успіху у цьому не буде, радянський варіант управління таки переможе. Наявність зброї не означає, що ти будеш її використовувати. Окремі там, працівники силових структур, яким по службі належить носити зброю, прожили життя і на пенсію пішли, а зброю за призначенням жодного разу так і не використовували. Просто не довелось. Так і зі стражданнями. Не усім за честь. Думка або ідея матеріальна. Зброя є різна, є е, сильніша, є слабкіша. Але коли ми озброєні думкою, що за свої переконання ми готові страждати, це сильна зброя. Тому кріпни, підписуйся, вперед і вгору.